Дорогі рибки, рада вітати вас на розкладі. І так, давайте дивитися, яким буде квітень місяць, саме час планувати. А я дам вам цінні підказки, користуйтеся і лише вперед. Так, старший аркан Єрофант. Карта духовності, настанов, аркан закохані і двійка кубків. Романтичний місяць, він буде переповнений новими почуттями, емоціями. Ви як ніколи будете відчувати підтримку, вам точно не треба залишатися наодинці, тому що в цей місяць ви, можливо, будете дійсно потребувати підтримки або ж просто любові. Також хочу сказати, що треба буде щось обирати і 100% треба слухати своє серце. Якщо вам людина подобається, чи то в дружбі, чи то в коханні, чи то в роботі, якщо ви відчуваєте внутрішню от серцем симпатію, то обирайте таких людей. Якщо навпаки, то залишайте позаду. Це дуже важливо. Біля вас мають бути тільки ті, хто вас любить, хто з вами щирий. Взагалі, розклад починається зі старшого аркану Єрофант, і в квітні треба буде зробити багато добрих справ для того, щоб все налагоджувати, щоб привести в порядок свій духовний світ, щоб зазирнути всередину себе. Це такий, знаєте, час, коли ви будете розбиратися в собі, що ви робите, як ви робите, що вам це дає. Це дуже важливо. Також хочу сказати, що Єрофант дуже часто показує, що, можливо, вам потрібна буде порада, і ви можете звернутися до когось в цей місяць для того, щоб приймати правильні рішення. Знаєте, як двоє людей звертаються до одного і от розсуди нас, скажи, хто з нас прав, хто ні, як зробити, як вчинити. І ось в такій ситуації ви можете опинитися. Або до вас хтось звернеться, або ви. Тобто ви маєте таку можливість ще й дійсно отримати якісь мудрі підказки. Можливо, це хтось з вашого роду, хтось старший, можливо, це просто ваш наставник або людина авторитетна. Тому пам'ятайте, що це також може програтися. Ну і, звісно, не забувайте про свої почуття, про своє кохання, про своїх половинок, тому що в квітні треба максимально триматися разом за руки, робити спільні справи, максимально тримати фокус один на одному, тому що дуже важливо, як я кажу, в квітні відчувати серцем. Якщо у вас все в порядку в стосунках, то у вас буде все в порядку і в роботі, і в кар'єрі, і в здоров'ї, і в фінансах. Квітень – важливий місяць, щоб налагоджувати. Хто одинокий, зустрінете своє кохання, будете спілкуватися. Хто, можливо, планує щось по роботі, то це також партнерство і підтримка.
Тому я вам бажаю бути не одинокими, відчувати кохання. Квітень – це коли вже буде багато сонечка, сподіваюся, буде вже тепло. Тому бажаю вам добра, тепла, позитиву, легкості. Нехай у вас все буде добре, нехай біля вас будуть вірні, кохані люди поруч, це важливо. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.